Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас благословить сьогодні. Вірю, цей день принесе для кожного багато благодаті Божої, багато Божої слави. Очікуйте цього. Я знаю, багато віруючих сьогодні на служіннях в своїх церквах. Тому очікуйте, Бог для кожного 100% щось приготував, приготував твоє диво, приготував твоє зцілення, твої відповіді, всі в нього. Відкрий своє серце, і ти почуєш те, що Бог хоче тобі проговорити. І сьогодні у нас знову, як завжди, хліб щоденний. І хочеться поділитися однією думкою, коротесенькою, не буду дуже займати ваш час. А коли він зійшов з гори, це 8 розділ Євангелія від Матвія, слідом за ним рушило багато народу. Аж ось підійшов прокажений, вклонився йому і сказав: Господи, якщо хочеш, ти можеш учинити мене чистим, уздоровити. Ісус протягнув руку його, торкнувся і сказав: хочу, будь чистим. Ну і далі тут відбуваються чудеса, дива. Тут той самий сотник, який за словом від Ісуса Христа побачив, як слуга його зцілився. Тут той самий, <clears throat> та сама теща Петра, яка від своєї гарячки була зцілена, недуга залишила її, написано, вона підвелася і служила їм. От. Потім до нього приводили багато біснуватих, він повиганяв духів словом і уздоровив всіх недужих, щоб справдилося сказане через пророка Ісаю, котрий каже, він узяв на себе наші немочі, поніс хвороби. Тобто, уявіть собі, скільки див відбувається. От. Потім вони поплили на інший берег, там він зустрічає <clears throat> біснуватого, Гадаринського, от, і вони там попадають в шторм, він наказує шторму, морю вщухнути, і вони припливають в Гадаринську землю, зустрічають двох біснуватих, які вийшли з могил, і вони були навіжені вельми, аж так, що ніхто не насмілював проходити тією дорогою. І ось вони закричали, що тобі, Ісусе, Син Божий, до нас. Ну, ми знаємо, що він виганяє демонів <clears throat> і наказує їм йти в свиней, вони йдуть в свиней. І написано, пастухи побігли до міста, і там оповіли все, що сталося з біснуватими. І ось ціле місто вийшло на зустріч Ісусові. І коли побачили його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю, щоб він не чіпав їхніх свиней. Так багато людей не хочуть, щоб Ісус чіпав їхніх свиней. Стільки див. Я думаю, це був невеличкий проміжок часу, коли стільки див вчинив Ісус Христос. Знаєте, дивишся на життя Ісуса і думаєш, ну невже от так можливо, невже так можливо, знаєте. Але дуже часто ми бачимо дива Ісуса, дуже часто ми бачимо Його дії, дуже часто ми бачимо Його силу, яку Він являє. Ми це бачимо в Слові Божому, да? Він виганяє демонів, Він наказує морю, Він зцілює надприродньо, просто очищує від проказ, тобто і це все великі справи Божі. Але знаєте, початок цього розділу тут говориться, а коли він зійшов з гори. Розумієте, сила наша на горі, друзі мої. Ми часто це упускаємо, знаєте, в своєму житті, але насправді ми нехтуємо дуже часто тим, щоб бути на горі. Давайте подивимося на життя Ісуса Христа, скільки Він був на горі. Та Він постійно, як у нього якась вільна хвилина була, він йшов молитися. Навіть більше скажу, до нього люди приходили, але він, написано, йшов в пустинні місця і молився. Знаєте, сила Ісуса Христа, вона була на горі. Знаєте, я хочу сказати вам більше. Якщо ми будемо присвячувати своє життя горі, присвячувати тому, щоб бути з Богом там, знаєте, там, де Він давав Мойсею скрижалі, там, де Він говорив обличчям до обличчя з Мойсеєм. Я вам хочу сказати, друзі мої, що ми побачимо іншу якість життя, іншу якість служіння. Ми побачимо помазання Господа, ми побачимо славу Господа, ми побачимо силу Господа в своєму служінні. І знаєте, я вам хочу сказати, це і є те життя, яке приготував для нас Господь. Це і є те життя, якого Він очікує від нас. Він хоче, щоб ми діяли в силі. Але дуже часто Він чекає нас в цьому місці сили, це гора, але нас там нема, друзі. Тому я вас прошу, будь ласка, давайте ми присвятимо життя своє горі, тому щоб бути на горі, тому щоб проводити час з Богом, тому щоб присвячувати цьому своє життя і свій час. І я вірю, ми побачимо дива навіть більше, ніж бачив Ісус. Божих вам благословінь, гарного дня, Бог з нами.